Слава нашому Господу Ісусу Христу! Добрий Господь і навіки Його милосердя. І Він змилувався над нами, і ми всі разом можемо прийти в дім молитви і поклонитися Йому. І ще раз згадати спомин смерті Ісуса Христа. Слава Йому за це! Отже, хто має Євангелію, давайте ми відкриємо. Я запрошую всіх відкрити послання святого апостола Павла до Ефесян, перший розділ з дев'ятнадцятого вірша, такі декілька віршиків Слова Божого. І яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і поставивши, посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду, влади, сили, панування і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але у майбутньому. І все впокорив Він під ноги йому, і його дав найвище за все за голову церкви, а вона, його тіло, повня того, що все всім наповняє. Слава Господу! І я би хотів, щоб ми так коротенько до молитви пороздумували над такою темою, яку віруючі люди, діти Божі, мають силу в імені Ісуса Христа. Найперше, коли ми читаємо Слово Боже, ми можемо побачити, що жодна людина, жодна релігія не може запропонувати спасіння. Спасіння тільки в Ісусі Христі. Ми читаємо в Слові Божому, що немає під небом іншого імення, якого людина би мала спастися. Єдине ім'я – це Ісус Христос. Ми читаємо про те, що навіть коли апостол Петро знаходився в домі Корнилія, і він говорив такі слова, що всі пророки звіщали і вказували на Ісуса Христа, що саме Його іменням кожна людина, яка повірить в Нього, одержить прощення гріхів. Отже, найперше, ми маємо найдорогоцінніше спасіння в Ісусі Христі, в Його імені. Наступне, коли ми зауважимо і проаналізуємо, то саме в Його імені, саме Христос хрестить Святим Духом кожну людину, яка прагне і вірує в Слово Боже і в Нього, і просить. Ми можемо побачити, що так само жодна людина, чи це пастор, єпископ, проповідник, член церкви, не дано влади хрестити Духом Святим. Ми єдине можемо підтримувати, молитися, щоб Господь хрестив Духом Святим того, хто хоче цього. Но єдине ім'я, хто, кому дано це, повнота влади, це Ісус Христос. Ми читаємо Євангеліє Матвія, коли Іван Хреститель хрестив людей, і там написано такі слова, Що каже, я, казав Іван, я недостойний Ісусові Христові розв'язати ремінця від його взуття. Він, каже, іде після мене, він був до мене. І він, каже, єдиний вас буде хрестити Святим Духом. Слава нашому Господу! Наступне, коли ми читаємо саме в Його імені або Його іменем, Його іменем можна отримати уздоровлення тілесне. Написано в Слові Божому Старому Заповіті, сам Господь сказав: «Я, Господь, Бог, лікар твій». Наш Господь, Він є лікар нашого духа і лікар нашого тіла. Тому саме в Його імені ми можемо з вірою приходячи для слави Божої, для нашого спільного такої збудування, можемо отримати ісцілення. Ми читаємо, коли апостол Петро і Іван, вони йшли на молитву, і сидів кривий біля воріт красних, то написано, коли вони підійшли до нього і сказали: подивися на нас, і потім він подивився, очікуючи щось отримати, а апостол Петро, наповнений Духом Святим, говорить такі слова: срібла й золота я не маю, що я маю, даю тобі. І далі він говорить: в ім'я Ісуса Христа, Назарянина, встань і ходи. Саме підкреслюю, в ім'я Ісуса Христа Назарянина. І зразу, взявши його за правицю, підвівши, цей почав ходити і славити Господа. Ми можемо так само побачити, що саме коли ми читаємо в книзі Дій святих апостолів, є така подія про Енея в дев'ятому розділі, і там розказується, коли апостол Петро проходив членів церкви і зайшов додому цього Енея. А цей Еней був вісім років паралізований. Вісім років він не міг ходити. І підійшовши, зайшовши до нього, він сказав такі слова: Енею, тебе вздоровляє Ісус Христос. І зразу Господь уздоровив цього Енея, і він почав ходити і славити Господа. Так само в його імені або його ім'ям ми можемо спостерігати, завжди виганялися і виходили нечисті духи. Немає іншого лікарства для людини, можна сказати, чи прощення гріхів, чи навіть коли людина стає прощена від гріхів, вільна, то, відповідно, злі духи вони її покидають. А деякі люди є просто бісуваті і одержимі, і ми можемо побачити, що саме ім'ям Ісуса Христа Господь виганяв їх, виганяв з людей. Ми можемо побачити так само, наприклад, апостол Павло і Сила, коли вони йшли на молитву, і ця ворожбитка, вона кричала, йшла за апостолом Павлом і Силою і казала: це раби Бога Всевишнього. І багато днів вона це робила. Апостол Павло, обернувшись через деякий час, і каже до неї: велю я тобі, наказую я тобі до цього духа нечистого, вийди, залиши її. І зразу він залишив цю жінку. Вона стала вільна.
Ми можемо побачити, що коли Ісус Христос прийшов з великою потугою, силою, то написано, що всі дивувалися, коли Отець Небесний через Ісуса Христа виганяв нечистих духів. І говорили люди, казали, це нова наука якась, інша наука з великою потугою, що навіть демони коряться Ісусу Христу. Слава нашому Господу за це! Так само Його іменем або Ісусом Христом ми можемо побачити, що все створено. Все створено видиме і невидиме. Ми читаємо Євангелія Івана в першому розділі. Споконвіку було Слово, Слово було в Бога, і Бог було Слово. І далі написано, ніч, ніщо не повстало без Христа, тобто без Нього. Все було створено Ним, Ісусом Христом. А в посланні до Колосян написано, що все сталося з невидимого, сталося видиме, і саме чи це господство, чи це влада, чи це начальство, все завдяки імені Ісуса Христа. Просто уявити собі на хвилину, що одне повеління Ісуса Христа і в один день тваринний світ появляється. Один наказ, один наказ Ісуса Христа і появляється рослинний світ. І це все настільки потужно, сильно, таку велику силу має Слово Ісуса Христа. Ним все створено. І для Нього все створено. Так само ми можемо побачити, що в Ісусі Христі або ім'ям Ісуса Христа сам Христос, Він буде не тільки Він є наш Спаситель. І щасливі ті люди, звичайно, які зустрілися з Христом як Спасителем. Але ми читаємо у Слові Божому, що саме Христу дана влада і право судити весь світ. Тобто Він є справедливий суддя. І так і написано, що Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Для живих і для мертвих. І апостол Павло, пишучи послання до Тимофія, так і говорить, що за приходу свого, за царства свого Христос буде судити і живих, і мертвих. І живих, і мертвих. Тому йому дано повнота влади і спасати людей, хто вірує в нього, і відповідно виносити вирок суда, суддя, суда. Так само Христос, ми прочитали в посланні до Ефесян, Він є головою церкви. Він є головою церкви. Ми, як церква, ми завдячуємо Йому у всьому, і ми маємо підкорятися Йому, ми маємо бути Йому підвладні, пам'ятаючи, яку ціну Він заплатив за нас і як дорого ми Йому досталися. Тому ми маємо в повному послусі, як своєму голові, слухатися Його, любити Його, поважати, шанувати Його і з точністю старатися виконувати Його Слово.
Так само в Христі, в Його імені дана велика благодать для церкви Ісуса Христа. Ми можемо, читаючи в Євангелії Івана, в першому розділі написано, що закон був даний через Мойсея, а благодать і правда з'явилися через Ісуса Христа. І то благодать на благодать. В посланні до Ефесян, в четвертому розділі, написано, що кожному з нас дана благодать в міру дару Христового, в міру Його повноти. І кожного там, наче написано, Господь дав дари, дав служіння в церкви, дав, можна сказати, певні функції церкви, і, це, і цю благодать дарував для своєї істини, істинної церкви, яку будує Він, а не людина. Тому саме в Христі дана велика благодать для, для Його народу. Так само в Його імені є усяке духовне багатство, розуміння для пізнання Бога. І в ньому, в Христі, всі скарби премудрості і пізнання заховані. Біблія – це така книга, що скільки ти, ми б її не читали, але кожен раз, коли ми в неї заглиблюємося, вникаємо, копаємо, Господь нам все більше і більше буде відкриватися. Відкривати свій характер, відкривати свою волю, що ми його пізнавали, що ми ставали подібні до Нього. І тому немає такого питання духовного, життєвого, земного в житті, де Слово Боже би не дало відповідь. Лиш би ми, коли ці питання виникають, шукали відповіді в Слові Божому. І Господь завжди сильний відповісти і відповість таким людям. Тому немає такого питання, де би Слово Боже не дало відповіді. Тому саме в Христі заховане все, всяке розуміння і скарби премудрості. І останнє, саме в Христі живе тілесно уся повнота Божества. Коли Ісус Христос прийшов на землю, написано, що Він явив Отця Небесного. Однороджений Син, який був в лоні Отця, виявив повністю Отця. Виявив Його характер, виявив Його природу, виявив Його святість, повністю явив Отця Небесного. Його поступки, діла свідчили про це. І кожна віруюча людина, яка вірує в Ісуса Христа, то апостол Павло говорить: і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А коли Христос проживає в нас, а ми перебуваємо в Ньому, в Його Слові, і по мірі того, скільки ми духовно ростемо, то ми будемо являти не себе, а Ісуса Христа. Ми будемо являти Його любов, Його, Його природу, Його характер. Ми будемо виконувати Його волю, і в нас Він буде жити. І тому Господь так бажає, щоб ми були все більше і більше віддані для Нього, служили Йому, цінували спасінням, Е, шанували Сина. І те, що ми будемо згадувати спомин смерті Ісуса Христа, і ще раз, і ще раз, що ми до цього підходили дійсно дуже відповідально, пам'ятаючи, як сильно і дорого полюбив нас Ісус Христос. Слава Йому за це! Давайте ми в цій молитві прийдемо, поклонимося Йому за це і подякуємо Господу, і попросимо надалі благословіння на це зібрання. Амінь.
Алілуя, достойний хвали і поклоніння, благословення Боже, ми дякуємо Тобі за Твою милість і благодать. Дякую за Твою присутність і близість, що Ти сьогодні близький до мене і до кожної з нас, Господь, сьогодні церкви Твоєї. Приходимо перед лице Твоє, щоб поклонитися і воздати славу і хвалу, ті вони достойні хвали і поклоніння. Дякуємо за радість спасіння, за Дух Святий, за те, що Ти запроповідав життя. Амінь. Парамантура Глорія. Дякую за Твою втішення, Дух Святий. Ер парантура.
Господь наш і Бог наш, в цей час ми Тобі сильно вдячні. Вдячні Тобі, Господь, що Ти до цього часу допоміг нам. Вдячні за те, що Ти дарував нам цю ніч пережити. Вдячні за те, Господи, що Ти зберіг наше життя, зберіг, зберіг наш дім, наших діточок, Господь, наших дружин, чоловіків. Дякуємо Тобі за це, Господь, що ми можемо бути на цьому місці і прославляти ім'я Твоє, бо, Твоє, бо тільки Ти достойний слави і хвали. А так само ми Тобі дуже вдячні, Господь, що, Господи, Боже мій, Ти свого часу не пожалів себе. Ти, Господи, Боже мій, Господи, віддав самого себе заради наших гріхів, що ми оправдалися в Тобі, що ми, Господи, Боже мій, були дітьми Твоїми, що ми опинилися в Царстві Твоєму і були членами Твоєї Церкви Святої. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі за Твоє тіло опльоване і збичоване. Дякуємо Тобі, Тобі за Твою кров святу і невинну, до останньої крапельки крові Ти пролив за нас. Ми вдячні Тобі, Господь Боже, за Слово Твоє, яке Ти залишив для нас. Ми вдячні Тобі, Господь Боже мій, за Духа Святого. Ми вдячні Тобі, Господь Боже мій, за все, що ми маємо. Слава Тобі! Надальше, Господи, благослови хід служіння, благослови нашого пастора, який ще буде говорити Слово. Благослови його уста і благослови, Господи, спомин смерті. Благослови тих, хто буде ламати, Господь, тих, хто буде розносити, і тих, хто буде приймати кожного.